Триває сімсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого травня окупаційні війська Росії втратили чотириста сімдесят тисяч вісімсот сімдесят військових, сім тисяч триста тридцять два танки, чотирнадцять тисяч дев'яносто шість бойових броньованих машин, дванадцять тисяч сорок чотири артилерійських систем, одну тисячу п'ятдесят три реактивних систем вогню, сімсот вісімдесят чотири засоби П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч двісті двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та одну тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.